Привіт, малята! Усі ми любимо зимові свята, тож давайте разом до них готуватися. Іринка вирішила прикрасити ялинку. Вона дістала коробку з ялинковими іграшками. Давайте їх розглянемо і порахуємо. 1, 2, 3, 4. Якого кольору іграшки? Зелена, синя, червона і жовта. Якого кольору перша іграшка? А третя? Якого кольору друга іграшка? А четверта? У Іринки на ялинці 4 іграшки. А скільки іграшок принесла Софійка? Одну. Скільки тепер стало іграшок на ялинці? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Давайте поміркуємо, як же утворилося число 5. До 4 додали 1 і отримали 5. Число 5 означає, що предметів 5, а позначає число 5 цифра 5. Уважно розгляньте цифру 5 і обведіть у повітрі її своїм пальчиком. Іринка і Софійка підготували святкові різнокольорові шкарпетки для подарунків. Порахуйте, скільки їх. Так, 5. А скільки подарунків? Теж 5. Давайте поміркуємо, як правильно розкласти подарунки по шкарпетках, враховуючи колір подарунків і шкарпеток. Дівчатка отримали подарунок. Як ви гадаєте, що в ньому? Так, це цукерки. А скільки цукерок? Вірно, 5. Сьогодні ми готувалися до зимових свят, а також вивчили цифру 5. До зустрічі, друзі!